Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана, для нових глядачів. Я веду сільський влог про моє домашнє господарство в більшості, ну і не тільки. В нас дуже вітряно знову, на сонечку то тепленько, але через вітер так прохолодно. Так що в нас ранкова поранка, всім гарного перегляду, пішли. У мене триває інкубація, ось каченята, гусенята трішки помогла їм, понадкльовувалися, зволожую і чекаємо. Сподіваюсь, до неділі вже все-таки вилупляться вони. Небагато, але щось є. Перепілочки сидять, їдять, п'ють водичку. Вчора поміняла їм корм, та як не було тої фірми, точніше, позавчора не було тої фірми, яку я попередньо брала, і взяла іншої фірми, і вже вчора ні одного яєчка не було. Ось так. Так що це така пташечка дуже примхлива до комбікормів, але нічого страшного. Занесуться, все буде добре. Такі їм. Як мені казали, що велика клітка, тому їм переділили, і вони вже сидять в меншій кліточці. Водичку п'ють, корм є, все чудово. Ці двоє так і є тут, курочка та півник. Не переселяю туди, тому що боюсь, що знову розклюють. Людина замовила в мене 15 курячих яєць, хоче під квочку покласти. І я вирішила трішки погратися, та як це не на харчі, а під квочечку, хочеться рівненьке людині і приблизно однакової ваги. Так що плюс-мінус 60 грам будемо зараз відважувати. 58, ось бачите, це вже якесь таке нестандартне, нехороше. Зараз ось таке зробимо як для себе. Ось так. Так що збираємо замовлення. Ну, а цих курчат-індичат зараз переносимо на двір. Бентамочки знаходяться так і в кліточці. Все чудово, 9 штучок, комбікорм постійно, світло постійно. Ну, вже такі гарненькі. Пірячко на крильцях є. Вчора по приїзду з Рівного продала ще каченяток. І ось лишилося одне з очком і одне те, що з лапками було. І індокаченятко. Але скоро вже до них буде поповнення. Світло також горить, водичка постійно та корм постійно. Ось так ростуть малеча.
Також мішечок придбала для кроликів комбікорм і стартовий для птиці. Ще також вчора провакцинувала ось такою вакциною, це сумська вакцина для кроликів, вже їх провакцинувала, там, де маленькі кроленята. І все. Після ночі захотілося їм водички, та як на ніч вже не ставлю водичку. Комбікорм постійно, зеленю. Ну і пасуться вони тут, поки що їм місця вистачає. З малечою все чудово. Зараз мамулечок вже забираю від них і хочу спробувати спарувати цю меншечку кроличку, хочу спарувати своїм риженьким, а більшу з Антоном. Ну, спробуємо. Це до нього перший раз дама прийшла. Будемо бачити, як він буде себе поводити. Вона помість, а він чистокровний. Хочеться таких мені риженьких кроленяточок. Ну, будемо бачити, як воно що. Може, він ще молоденький. Ти молодий. Так, кролик справився. Сьогодні 17 травня. Ця кроличка спарована. Ну і ось цю іншу запустила до Антона. Будемо бачити, бо і вона більша, і він такий більший. Так що будемо бачити. Кроленяткам вирішила трішки давати чистий комбікорм, щоб вони підтягнулися. Ось так. Насипаю в кормушечки, і вони будуть собі знати. Вони знають вже, де їжа, і їдять гарненько. Ці трішечки меншечки, то буду давати їм з мисочки в кормушечці є постійно, і в мисочці ще додатково. Зі мною сьогодні помічник Євгеній. Євгеній, привітайся.
І розкажи підписникам, що ти, де ти вчора був?
Вчора я був в Рівному, мені перевіряли очі.
Ага, і що далі?
І одне,
Що робимо зараз?
і зараз ми
Капаємо?
так капаємо очі.
А далі що лікар сказав?
Лікар сказав, що
Приїхати в Рівне ще раз в понеділок.
так, післязавтра.
Післязавтра приїдемо. І будуть що робити тобі?
Так.
Подивляться
І очки дадуть
і окуляри будемо. Так.
носити.
Так що, у нас трішки поганий зір, і зір з народження виявилося. Такої проблеми ми не бачили, та як він, ну, мала дитина ще помічав все, а коли почав писати, читати, замітили, що зір погіршується. І поїхали. І потрібно окуляри. Так що в понеділок ми знову поїдемо до лікаря і будуть у нас окуляри, так?
Так.
І будуть тоді гарні очки, гарний зір.
Угу.
Так, <laughs> все, пішли далі працювати.
Да.
По всьому сип. Угу, молодець. Водичка набігає, зараз всіх будемо випускати. Винімай паличку там. Відходь в сторону. О, є. І у нас сьогодні яєчко з тоненькою шкіркою. Так що ще один признак, що їх треба прибирати, цих качок. Ходять, пасуться. Так що вже з неділі думала на вихідних, але вже з неділі, тому що не встигаю все зробити. Будемо їх прибирати. Ось ця чорна качечка вже нариває пуху і буде сідати більшості того, що на яйця індокачині. Гусочка ця щось незрозуміло з нею. Ну, така вона. Там і в кублі мерва зробили. Зараз підберемо, підстелимо і все. Євгеній ходить, гуляє. А ця злюка, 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 сидить, шипить, але гарненько сидить. А ось тут у нас ось така картина. Трішки пух, трішки грязні. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ось так.
Гуски тут і качині, і гусині яйця, все на купу, так що будемо бачити, що з того вийде. Ніяк та принцеса не хоче всістися. І ось такі у нас справи. Що, Антон? Дівка не хоче тебе? <laughs> Не хоче віддаватися ця друга короличка. Ну нічого, зараз її перекину в кліточку, так завтра пущу зранку. Спробуємо. Запустила в кліточку, де була Маргарита, так що буде вона вже тут жити. Вона кліточка велика, гарна, кормушечка є, так що все добре. Також чорну перемістила в кліточку, де кормушечка, поїлочка. І буде все чудово. Так, в мене ось такі є ампулки Байкоксу. Зараз для кроленят я завжди після прививки або в рот капаю по дві капельки, або даю на водичку. Ну, сьогодні дам на водичку, так як цілу ніч вони були без водички, водички по-любому вони захочуть. Одна ампулка на літру води. Зараз розведу і нехай поп'ють. Це щоб запобігти кокцидіозу. Так як вони від мамульки відлучені вже. І ось так. Ну і ось так малеча п'є водичку. Вони вже знають, як мамулечки їх навчили. Так що все добре, все чудово. <laughs> Чудики малі. Ось така малеча у нас. Ось це, якщо буде дівчинка, така красунечка, така вже в неї мордочка, така мілашечна, що це взагалі просто. Така вона вже, таке вже воно хорошеньке. Лишимо собі, бо від цих короличок дуже мені подобається. Як і що далі буде. Тут їх лишилося троє, одне відійшло, так що ось так.
Їх бачу.
Почти всіх бачиш.
Ага. А що це таке?
Бачиш, як вони гоняться?
А що це таке жовте?
Де ж воно?
Во.
Тирса.
Це
Щоб їм сухенько було, щоб вони були гарненькі, чистенькі.
Я взагалі нічого не розумію, я не бачу свинок.
Бачиш, як вони гоняться?
Тільки свинок маленьких бачу.
От бандитки і бандити. Свинки у нас ще з свиноматкою. О, таку мер вони роблять, вже треба їх відділяти.
Б'ються, б'ються.
А вони граються так.
Граються.
Такі раденькі вони, бандити ці.
Бандити.
Кругленькі. Якщо буде все добре, вже буду їх на продаж виставляти.
Бандитки. Бандит. Мам, тут яйця троє.
І ось так. Я знаю, син, що там яйця. Ти тут допомагаєш?
Ага.
Давай мені ці сюди.
На, на, на.
І отам ще за шифером в ящичку далі туди. Ні, знизу, знизу там ящичок. Долізеш, достанеш.
О, тут
Мене питали, чи хлопці допомагають. А то йому сьогодні прийшло натхнення і цілий день біля мене
Прийшло в мене.
копершиться. <laughs> Да? Тобі подобається допомагати? <laughs> Ось так. Ранішній у нас улов. 6 яєчок. Помила цвіт акації, хочу зварити компот. Так що відео наступне буде про компот з акації. Кому цікаво, обов'язково переглядуйте.
А може більше.
Ну що ж, друзі, прийшло мені замовлення перепелиних яєць. Замовляла 60 яєць. Це техасці, лоточок – це подарунок. І Фенікс замовляла 50 і 10 також в подарунок. Так що будуть техасці і фенікси. Завтра буду закладати, так що ось так. Мрії здійснюються потихеньку, аби ще гарний був вивід і було б все просто супер. Яєчко дуже такі великі, гарні, боюся, щоб не було двохжовткове. Але фенікса набагато більше, ніж техасців. Я зараз відкрию. Хоча і техасців теж не маленькі. Ось так. Ой, я перевернула лоток. Ось такі яєчка. Хлопці на вихідні поїхали до татуся та бабусі, так що я лишаюсь на господарстві одна. Ось такий у нас сьогодні день виявився. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.